Опа, друзі, а що це в нас? А це в нас Mazda 6 18 року на максимальній комплектації. Друзі, на даному автомобілі ми маємо просто велетенські легкосплавні диски та зимову гуму з гарним протектором. Також повністю LED-оптику, вона в нас лінзована, присутні LED денні ходові вогні, LED-фари та LED противотуманні фари. Друзі, до речі, зацініть цей велетенський значок Mazda, він помимо того, що гармонійно виглядає тут, так за ним ще захований радар адаптивного круїз-контроля. Автомобіль у нас в такому класному темно-синьому окрасі, з люком, з камерами асистентів. Також позаду ми маємо LED-оптику. Перейдемо до багажнику. Ось камера наша. Багажник у нас досить міський, якщо враховуючи те, що автомобіль у нас в кузові седан. Маємо складування задніх сидінь, щітку, щоб відчищати сніг з автомобіля, докатку, буксирувальний крюк, ключ від домкрата та захований сам домкрат. До речі, маємо такий класний роздвійний вихлоп, який досить гармонійно та стильово виглядає на даному автомобілі. Перейдемо до салону автомобіля та маємо безключовий доступ та просто шикарний білосніжний салон. Маємо таку класну білосніжну вставочку із шкіри на карті, повний електропакет, центральний замок, регулювання зеркал заднього огляду, преміум акустику Bose, систему ESC, утримання по осі та датчик тиску в шинах. Шкіряне мультикермо, класну таку вставочку на ньому, управління круїз-контролем, голосове управління, управління мультимедією, класну стильову приборну панель. До речі, встановлена у нас також проекція на лобове скло. Також маємо електрорегулювання сидіння водія та пам'ять сидінь. Маємо також на торпеді таку білосніжну вставочку із шкіри. Таку панель, вона теж у нас оброблена в білосніжну вставочку. Коробка у нас автомат, маємо клімат-контроль, обдув лобового скла, електропідігрів заднього скла, підігріви передніх сидінь, коробка у нас автомат, можемо перемикати її в режим спорт, електроручник, шайба управління мультимедією. Салон у нас шкіряний з перфорацією білосніжного кольору. До речі, друзі, в автомобілі у нас також присутній люк. Він у нас працює, все відкривається, закривається, все добре працює. Якщо він вам не потрібен, то можемо закрити його з такою шторочкою. До речі, друзі, на дзеркалі заднього огляду у нас присутнє автозатемнення, та якщо у вас частний будинок, то можемо за допомогою ось цих трьох кнопок налаштувати своєчасне відкривання воріт. Позаду у нас також білосніжний диван з такою відформовкою для пасажирів, білосніжного кольору, шкіряний з перфорацією. Також присутні у нас айсофікси, дефлектори обдуву задніх пасажирів та велетенський Підлокітник з двома підстаканниками. Спинки з передніх сидінь, вони у нас відбиті в чорну шкіру, щоб було краще та простіше доглядати за ними, тому що багато хто зацепляється за них ногами. З моїм ростом 1,80 м позаду автомобіля досить комфортно, в мене коліна не впираються в сидіння. Тож, друзі, за 14,5 тисяч доларів ви можете придбати цю стильову Mazda 6 за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19.